20 травня з жителями Чернігівщини спілкувалася народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Фаріон.
Чернігівщина – це джерело живлення для мене, бо в хаті ти якось так можеш собі дозволити розслабитися, а тут люди настільки світлі, настільки спраглі на цю націєцентричну ідею, що ти не маєш права не горіти.
Мовознавець стверджує, саме з Чернігівської, Переяславської та Київської землі почалася Україна. А ще наш край – батьківщина Міхновського, який для Ірини Фаріон – надлюдина.
У мене таке враження, що це не гасло Микола Міхновського, це гасло Бога через нього, що Україна власне для українців. Господь настільки втомився від українського малоросійства, що знайшов Міхновського, аби він врешті їх опритомнив.
Щодо теперішніх для України часів, пані Ірина називає їх визвольними.
Часи завжди. Революція показала, як ми вміємо визволяти столицю. Ми з'їхалися туди усім миром і визволили Київ від Межигірського хряка. І якщо інша частина країни дуже маленька, не вміє визволитися через революцію, то їй небо дає інший виклик, що називається війна. Мир – це виграна війна. Якщо ми хочемо миру реального, маємо цю війну виграти.
Виграти передусім війну з власними вадами, з залежністю від Росії, з колоніальним способом мислення обов'язково може кожен українець, згадавши, якого він роду племені, переконана народний депутат. Вже давно настав час думати про Україну для українців.
За свою картину світу, не за чиюсь, а за свою модель бачення країни. Україноцентричної, націоналістичної, самодостатньої, вільної, експансивної, незалежної і мілітарної.